Рік тяжкої боротьби за один із найгарніших храмів Київщини. Парафіяни Михайлівської церкви в містечку Білогородка, що в десяти кілометрах від столиці, нарешті змогли потрапити до своєї святині. Але не обійшлося без бійок та прокльонів із боку представників Московського патріархату. Детальніше у матеріалі нашого власного кореспондента у Києві Сергія Салія.
Починаючи з шостої ранку біля Свято-Михайлівського храму у Білогородці почали збиратися парафіяни, націлені остаточно зайти до своєї святині, за яку борються цілий рік. У червні минулого року провели збори за триста вісімдесят, проти лише двоє. Але доступ до храму блокують представники Московського патріархату та заїжджі, розповідають білогородчани. Цього разу чимось залили замки.
Невідомою речовиною, яка не дає провернутися ключу і відкрити цей храм.
За цим із посмішкою спостерігає В'ячеслав Лазорик, який називає себе настоятелем цього храму і божиться, що нічого не псував.
Ще раз повторяю, ось на камеру.
Будь ласка. Тут є паства ваша і моя, вийдіть, скажіть.
Я нічого не зробив замком.
Переконує, що він і далі залишатиметься вірним своєму предстоятелю, громадянину Росії Онуфрію Березовському, та наполягає, що саме вони – українська церква. Хоча в документи, де написано зворотнє, заглядати не хоче і поспішно ретирується від нас.
Я не хочу читати. Ви, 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 ж, ви журналіст, ви повинні відсвітлювати події.
Отче, можемо поговорити? Ну не тікайте, ну я ж з вами говорю.
Ідіть знімайте, ідіть знімайте, як в неділю.
Країна має очищатися від таких осередків, я не побоюсь цього слова зла, тому що нічого спільного з релігією ця організація не має. Тому без перебільшення питання зараз єдиної помісної православної церкви України – це питання державної безпеки.
Віряни Московського патріархату також є, близько п'ятнадцяти чоловік. Ще стільки ж тітушок, які постійно провокують та намагаються влаштувати бійку. Білогородчани припускають, що це тітушки колишнього депутата регіонала Ельбруса Тадеєва, якого пов'язують із єпископом М П Сильвестром Стойчевим. Він вважав цей білогородський храм своїм кафедральним. Вчасно втручається поліція, яка розбороняє, а найбільш буйних вгамовує кайданками, але отримує за це прокльони. Парафіяни розповідають, що це не перша спроба молитись рідною мовою у своїй церкві, але всі намагання блокувались таким самим чином.
Цей витяг, який свідчить про те, що я являюся тут безпосередньо керівником цього храму. І от статутні документи, статутні документи, які ось, бачите, статут релігійної громади Православної церкви України, храм архістратига Божого Михаїла, наш блаженніший за вірою.
За підтримки поліції, військових та за допомогою дрилі двері вдалося розблокувати, а віряни заходять до храму, наспівуючи духовний гімн України.
Якщо не ми, то наші діти доведуть, доведеться нам це робити. Тому прийшли за українську церкву, тому що з дві тисячі чотирнадцятого року тут взагалі не може бути жодної дискусії.
Я вважаю, що московський патріархат має бути в Московії, а не в Україні.
Такі нехороші речі кажуть на наших священників.
Та і нас там посилали, теж не дуже божественно, скажімо так.
От. Ну, але, але, але...
Це перша повноцінна служба українською мовою у цьому п'ятикупольному храмі. До цього тут більше п'ятнадцяти років служили виключно з російщиною церковнослов'янською.
За Богом бережену Україну нашу, уряд військо, Господу помолимось.
Розділити перемогу приїхав і настоятель столичного храму Різдва Христового отець Миколай Салабай. Він спільно із релігієзнавцем Андрієм Ковальовим та громадським діячем Сергієм Возним подарували храму ікону архістратига Божого Михаїла.
Особисто вам і усій громаді цю ікону, щоб вона назавжди лишилась у цьому чудовому храмі.
Відомий на Київщині громадський діяч Сергій Возний дякує правоохоронцям, які безальтернативно прийняли сторону громади. У свою чергу місцеві жартують, що там, де Возний, усі потуги представників Московського патріархату легко нівелюються.
Дуже добре сьогодні спрацювали правоохоронні органи, Служба безпеки, поліція. Вони забезпечили правопорядок належним чином, забезпечили захід в храм Православної церкви України священника. І це є показовим, що поліція з народом.
Московській церкві не місце на теренах України. Вони своєю проповіддю накликали і привели сюди війни, війну. Люди сьогодні свідомі. І тому кожен храм, парафія чи монастир, які ще до сьогоднішнього дня знаходяться в юрисдикції Московської церкви, повинні оприділитися. Вони або з українським народом, з українською церквою, або тоді дорога їм в їхню любиму Росію.
Кільце Православної церкви України звужується довкола Києва, де досі повністю не очищена лавра. Старовинні монастирі посідає московська агентура, а самих блокпостів ер пе це у столиці воюючої України нараховують понад двісті. Сергій Салій, Олександр Клименко, спеціально з Білогородки для Д один.